Протягом вихідних у низці американських міст пройшли акції з нагоди других роковин трагедії в окупованій росіянами Оленівці. В ніч проти 29 липня 2022 року у Оленівській колонії, де утримувалися українські військовополонені з Азовсталі, стався вибух, внаслідок якого загинуло щонайменше 50 українських військових. Ще понад 130 отримали поранення. Незалежні розслідування підтверджують, що вибух був спланований російською стороною. Українська влада назвала трагедію терактом та кваліфікувала як порушення законів та звичаїв війни. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець закликав поновити роботу місії ООН, яка згодом після її створення у 2022 році була розформована через неможливість доставити експертів на місце події. Більше про трагедію в Оленівці та розслідування цієї справи ми поговоримо з Марією Ульяновською. Вона приєднується до нас наживо прямо зараз. Вітаю, Марія.
Вітаю, Наталя.
Марія, минуло 2 роки від трагедії в Оленівці. Якою є остання інформація щодо того, що саме сталося в Оленівській колонії?
Наталя, Україна змогла отримати тіла загиблих військовополонених і змогла ідентифікувати більшість з них, однак є також тіла, які досі 2 роки по тому не ідентифіковані. Після трагедії Росія звинуватила у трагедії, звісно ж, Україну, сказала, що так, українська сторона випробовувала новітню американську зброю, на той час «Хаймарс». Ця версія була вже одразу спростована і Інститутом вивчення війни. Так, аналітики сказали, що удар, який відбувся, зовсім не схожий на удар, якби це була ракета від «Хаймарса». Крім того, після цих заяв Росії за рік по тому ООН також спростувало ці заяви Росії. Наразі Україна наполягає, що Росія влаштувала цей вибух в Оленівці для того, щоб приховати погане поводження із військовополоненими. Так, українські прокурори кажуть, що вибух був спричинений застосуванням реактивного термобаричного гранатомета. І крім цього, після таких заяв Служба безпеки України також опублікувала аудіозапис, який начебто підтверджує розмови між російськими військовими, які підтверджують, що саме Росія стоїть за цим терактом. Наразі єдине активне розслідування, яке досі продовжується, це розслідування Української Генеральної прокуратури. В липні 2023 року СБУ повідомила про підозру колишньому керівнику Оленівської колонії, це Сергій Євсюков. Розслідування просувається повільно, тому що Росія не надає доступу до території Оленівської колонії. І Росія не надала доступу жодній із міжнародних організацій, які хотіли провести там розслідування. Зокрема, була спеціальна місія ООН, яка намагалася встановити факти того, що ж відбулося. Однак в січні 2023 року її розпустили через відсутність необхідних гарантій безпеки та умов, необхідних для розгортання місії на місці. Тоді речник ООН сказав журналістам, що політична домовленість щодо створення цієї місії була, однак ООН не змогли отримати гарантії, необхідні для забезпечення безпеки їхніх співробітників. Тоді ж речник на цій прес-конференції проігнорував питання, хто ж не надав ці гарантії, українська сторона чи російська сторона. І він також висловив сподівання, що в майбутньому будуть відповідні умови і місію можна буде відновити. Я нагадаю, що Оленівська колонія знаходиться дуже близько від активних бойових дій, і це саме по собі протирічить Женевським конвенціям, які забороняють утримувати військовополонених так близько від зони активних бойових дій. Були також незалежні розслідування, зокрема, було розслідування медійної ініціативи з прав людини української. Вони опитали свідків, вони встановили кілька фактів. По-перше, що українських військовополонених тільки з Азову поклали в цей барак за кілька днів буквально до вибуху. Їм заборонили в день вибуху виходити на ніч із бараку, що було нетипово. Вони кажуть, що вибух був дуже точним і цілеспрямованим. І після вибуху охоронці не надавали допомоги пораненим і забороняли надавати допомогу пораненим тим азовцям, які вижили в цьому вибуху. І також кажуть, що незабаром прибули російські офіційні особи у супроводі російських журналістів. Вони розкидали на місці події залишки нібито від снарядів «Хаймарс» і потім познімали ці кадри, які побачив увесь світ.
Марія, внутрішній аналіз ООН свідчить, що Росія спланувала і здійснила атаку у колонії в Оленівці. Що це за звіт і про що в ньому йдеться?
Наталю, це дуже цікавий звіт, який не був публічним, однак організація Associated Press отримала доступ до тексту цього звіту. І вони кажуть, що звіт Організації Об'єднаних Націй дійшов до висновку, що саме Росія стоїть за вибухом в Оленівці. Так, представники ООН зібрали різні докази, вони проаналізували інтерв'ю, які були у відкритому доступі, вони проаналізували зображення, відео, які були доступні, вони поговорили з тими військовополоненими, які вижили і повернулися. І вони дійшли висновку, що Росія спланувала та здійснила атаку. І цей 100-сторінковий аналіз поширювався на найвищих рівнях ООН, але ніколи не планувався для повної публікації. І деякі докази були включені по частинах в різні інші звіти ООН. Наприклад, одним із висновків було, що ракета летіла зі сходу на захід, тобто зі сторони Росії. Але, однак, ООН публічно не звинуватила в цьому Росію до роковин трагедії. Управління ООН з прав людини засудило дії Росії, але за те, що Росія перешкоджала незалежному розслідуванню цього теракту. Вони кажуть, що місце події було не лише не збережене, а було спотворене, речові докази були пошкоджені. Російська Федерація не допустила спостерігачів ООН на цю територію. І вони також зазначили, що це вписується в ширший контекст по поширених регулярних катувань українських військовополонених російською стороною. Водночас український Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець нещодавно заявив, що Україна вимагає поновлення цієї місії ООН із встановлення фактів того, що ж трапилося в Оленівці. Ми з ним колись говорили, він давав інтерв'ю «Голосу Америки», він сказав, що ситуація просто абсурдна, що коли місія ще діяла, він намагався поговорити з представниками цієї місії, надати їм докази, які мала Україна. Водночас він сказав, що відповіді від представників місії він так і не почув. Він також звертався до своєї колеги уповноваженої з прав людини Росії Тетяни Москалькової щодо того, щоб спільно відвідати колонію в Оленівці, але на цей запит Росія також не відповіла.
Марія, з нагоди Оленівської трагедії у низці американських міст пройшли численні протести. Чого вимагали активісти, з яким меседжем вийшли вони на вулиці міст?
Ну, протести почалися не лише в американських містах, це були акції пам'яті, які були і в Україні, і в різних містах світу, і в Сполучених Штатах також. Зокрема, в Україні була дуже велика акція, де були представники полку Азов, які були в Оленівці, і вони також закликали українську владу зробити 29 липня днем пам'яті захисників, які загинули в полоні. На цю акцію також відповіли представники Українського міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони сказали, що вони відчувають біль сімей загиблих військовополонених і будуть продовжувати свої дії для того, щоб отримати доступ для розслідування цього теракту. Вони кажуть, що будуть продовжувати докладати усіх зусиль, але вони не володіють ключами від місць утримання військовополонених, і вони сподіваються, що сторони будуть діяти добросовісно і надаватимуть можливість відвідати ці місця. Але родини захисників Азовсталі закликали українців по всьому світу дійсно вийти на акції, тому що вони кажуть, що Оленівка – це злочин проти людяності, це порушення всіх можливих прав ведення війни, і це дуже жорстоке поводження із військовополоненими. І вони кажуть, що Росія сподівається на забуття світу. І якщо світ забуде про трагедію в Оленівці, тоді Росія не понесе жодної за це відповідальності. І дійсно у неділю в кількох містах Сполучених Штатів, у Вашингтоні, у Сієтлі, у Чикаго, у Нью-Йорку відбулися акції пам'яті, де люди вшановували загиблих в Оленівці. Так, в Сієтлі була родина полоненого, який був в Оленівці і досі залишається в полоні. У Нью-Йорку був тихий протест, була інсталяція ліжка з бараку Оленівки, і на акції також був присутній захисник Азовсталі та військовослужбовець, який перебуває на реабілітації. У Чикаго було майже кілька сотень учасників, був перформанс, була тиха хода, був автопробіг, і були також запрошені військові, які проходять протезування в Сполучених Штатах. Ну і в Вашингтоні перед Білим домом також була акція вшанування пам'яті загиблих в Оленівці. Активісти принесли подушки закривавлені для того, щоб показати, що саме відбулося, і потім принесли ці подушки до резиденції російського посла. Якщо у нас є можливість послухати, що нам сказали активісти, то давайте послухаємо.
Сьогодні ми зібрались тут, у Вашингтоні. Я знаю, що також багато активістів по всьому світу збираються у великих містах з ціллю вшанувати пам'ять героїв, які захищали Маріуполь та Азовсталь. 2 роки тому у теракті в Оленівці Росія нещадно вбила уві сні 53 українських полонених полку Азов. Сьогодні ми вшановуємо їхню пам'ять і нагадуємо світові про те, що російський полон – це не опція збереження життя, а всі наші полонені мають бути вільні, мають бути вдома.
Дякую, Марія, за твою роботу. Ми будемо стежити за розвитком розслідування цієї справи і будемо повідомляти вам останню інформацію. З нами на прямому зв'язку була Марія Ульяновська.